Україну просто розірвуть, зітруть, як Вугледар, Мар'їнку, Авдіївку, Бахмут. Про які мирні домовленості йдеться мова? Про які перемовини? Через рік ворог накопичить таке, такі сили і просто розірве нашу країну. Нам потрібна зброя, нам потрібна авіація, нам потрібна техніка, міни, далекобійні ракети. Ми самі все зробимо. Що цей світ робить? Про що збираються ці домовленості? З ким домовлятись? З країною щурів, паскуд, які нашим воїнам відрізають голови, полові, полові органи. З ними домовлятись. Ми можемо до... йти на домовленості, ми будемо мати тільки сильну позицію. Ми зараз слабкі позиції, ми втрачаємо землю, ми втрачаємо наших людей. Цей світ просто знущається. Просто йде якась комерція, про якісь домовленості. Наші воїни зараз на такому морально важкому стані, просто напишіть, спитайте. Просто любому з воїнів, ви бачите, відео скидає Рама. Просто напишіть воїну, спитайте, як ти. Саня Поп, напишіть, спитайте, Саня, як ти? При цьому всьому наші козаки готові йти і стояти далі. Тільки щоб закінчився весь цей безлад. Нам потрібна військова реформа. Негайно. Нам потрібно те, що змінить цю всю схему, цю всю структуру. Я не розумію, як можна закривати на це все очі. Т Ц К, якщо ви мобілізуєте людей, то робіть це згідно чинного законодавства. Скільки випадків, де йде мобілізація людей, вони не двісті, не триста, це люди, вони непридатні абсолютно. Для чого? Для галочки? Змотивуйте людей. У нас дуже багато інструкторів, пацанів, які пройшли дуже багато боїв, які знаються на цій війні, можуть навчити. Нашу країну заганяють вже в такий кут, що далі нема куди. Нам терміново потрібна військова реформа. Людям в тилу потрібно включити максимальну свідомість і працювати за збереження життя нашого воїна. Кожного разу, відкриваючи якийсь збір, вже не знаєш, як танцювати перед вами. То багато матюкається, то постійно повторюється, то не туди, то не туди збирається, то не тим збирається. Вже боїшся вам якось черговий збір, вже думаєш, що ж вам так сказати акуратно.
В нас край важка ситуація, про неї треба волати. Ми втрачаємо кожного дня воїнів. Це чийсь батько, син, брат. Ми несемо дуже багато втрат. Про який лояльний підхід, тактність, якусь розмову йде мова. Кулаком по столові вдарити, просто сказати, я борюсь за життя нашого воїна. Ситуація є дуже важкою. Ситуація є на межі критичної. Нам не потрібні ніякі перемовини, нам потрібна зброя. Нам потрібна авіація, техніка, ракети, комплектуючі до еф пі ві дронів, реби, засоби безпеки, зв'язку. Морально-бойовий стан наших воїнів зараз дуже низький. Тільки по одній причині, що вони бачать, що зараз відбувається. Замість докомплектування бригад бойових створюються нові, відправляються. Далі, що з ними робиться, не треба пояснювати. Нам потрібна військова реформа. Я дуже сумніваюся, що це відео хтось додивиться до кінця. Бо в тилу дуже багато грамотних. Або якийсь жирний поц, який сидить в Італії і розкаже, що Жуков собі строїть дом чи квартиру. Коли прошу, покажи, покажи, блядь, це. Язик в сракі. Замість того, щоб максимально за-, сконцентруватись на допомозі наших воїнів, срача в коментарі є кому писати, не про це. Нам не можна мовчати. Ми несемо дуже великі втрати. Стоїть, стоїть просто так комом в горлі. Страх, яка важка ситуація на передовій. Ми з вами з першого дня в допомозі наших воїнів, з першого, з першого дня. І будемо йти до кінця, до останнього. Але що світ робить, це просто посміховисько над нашою країною, над усією нашою країною. Я повторюсь, якщо будуть підписані ці мирні домовленості, я хіро, я не шарю, як це правильно говориться. Я, тут не треба бути якимось знаючимся фахівцем, військовим аналітиком. Звичайний троєчник в школі бачить, що відбувається, стараються міста, ракети летять в квартири, вбиваються цілі сім'ї, геноцид іде нашої нації.
<coughs> Вибачаюсь. З ким домовлятись? З терористом. Нас влаштує тільки одне – повна капітуляція сраної рашки, виведення військ з нашої країни. Наразі ми бачимо, що вони тільки просуваються. Про які переговори? Нам потрібна зброя, блядь, нам потрібно в тилу максимально зосередитись на допомозі наших воїнів. Нема що навіть підсумовувати. Нашому війську треба допомога. Ті, хто завжди допомагають, я до вас словами вдячності. Ті, хто і досі не розуміють, які ми несемо втрати і що на нас чекає, дуже хочу, щоб до вас прийшла свідомість і ви включились в цю допомогу нашому війську. Україна має бути по венам, в крові. Що дала тобі ця країна, життя тобі дала. Подивись навкруги, що ти маєш, це дала тобі твоя країна. Боріться, поборете. Слава Україні!